В ніч на 2 березня росіяни спрямували з акваторії Чорного моря на Одещину 8 ударних безпілотників. 7 цілей було знищено. На жаль, один з дронів під час маневрів серед житлових кварталів Одеси влучив у 9-поверховий будинок спального району. Частина під'їзду з 18 квартир зруйнована вщент.
Тут полдома разнесло, пацаны. БПЛА упал. БПЛА, беспилотник.
Щонайменше двоє людей загинули. Їх тіла дістали з-під завалів. Ще семеро людей отримали поранення. Серед них одна дитина. Як заявив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер, серед постраждалих вагітна жінка, вона в середньому ступені важкості в лікарні. Ще троє людей з численними пораненнями також госпіталізовані. Серед них 26-річна дівчина у важкому стані, інші двоє в стані середньої важкості. Деякі мешканці досі не виходять на зв'язок. До пошуків залучили кінологів, психологів поліції та ДСНС. На місці надають психологічну допомогу. По неї звернулися вже понад півсотні людей. Також оперативно розгорнули пункти обігріву, адже внаслідок обстрілу без теплопостачання залишились десяток багатоквартирних будинків. Пошуково-рятувальна операція в Одесі досі триває. Під завалами можуть ще знаходитися люди.
Прикинутися українцем: польські водії йдуть на хитрощі, щоб уникнути штрафу після фотофіксації порушення правил дорожнього руху. Польське видання «Реч Посполита» розкрило схему, яку використовують автолюбителі. Так, поки польські фермери поза усякою логікою блокують кордон, попри те, що Україна давно не постачає зерно в Польщу, польські водії, отримавши повідомлення про своє порушення ПДР, вказують, що за кермом автомобіля на момент порушення нібито перебував громадянин України чи Білорусі. Тоді поліція не може ідентифікувати порушника і виписати штраф, бо немає доступу до відповідних баз даних. Раніше, як пише видання, якщо власник авто не називав ім'я порушника, поліція автоматично штрафувала власника на 500 злотих. Це приблизно 4700 гривень. На це йшли, щоб той, хто реально був за кермом, не отримував штрафних балів. Та коли штрафи зросли в кілька разів від 2 до 4 тисяч злотих, тобто 38 тисяч гривень, попередня схема стала невигідною. Простіше вказати того, хто справді був за кермом під час порушення правил дорожнього руху. Але спосіб, як не платити, поляки знайшли. Є лазівка в правовій системі через відсутність ефективних систем обміну персональними даними та інформацією про водіїв між службами країн, що входять до Європейського Союзу, та країнами, що не входять до нього. Ось що пише польське видання. Цитую. Вони просто надають дані про людину із країни, що не входить до ЄС. Служби таких країн, як Білорусь та Україна, співпрацюють з польською поліцією, тому перевірка правдивості інформації про потенційного винуватця правопорушення не є неможливою, але ймовірність такої події невелика. В результаті більшість справ такого типу припиняється, коли доходять до суду. Кінець цитати. Та це насправді дуже ризикований крок, якщо з'ясується, що дані хибні. Автовласнику загрожуватиме позбавлення волі на строк до 3 років. Польські журналісти підкреслюють, що не кожен водій намагається обійти правила. Але ті, хто отримує фото з камери контролю швидкості та не вказує правильні дані водія, дуже ризикують. Хіба що справді здали автомобіль в оренду людині, яка не є громадянином Європейського Союзу.
Закрутилися в танці і втекли з України. Троє артистів-патріотів Львівської опери не повернулися в Україну з гастролей. А саме соліст балету Андрій Михаліха, солістка балету Юлія Михаліха Рома, а також артист балету Богдан Ключник. З іншими вони поїхали на гастролі у Фінляндію протягом 3 тижнів. З 8 по 22 лютого балетна трупа Львівської опери виступала в Естонії та Фінляндії з виставою «Дон Кіхот». Вистава була запланована у Львові 1 березня, проте серед її учасників немає трьох солістів. Їхні імена зникли також із сайту театру. Тепер на сторінках усіх трьох артистів, де раніше були фото та інформація про артистів, пише помилка 404. 1 березня відбулися збори балетної трупи. Серед інших питань обговорили й неповернення артистів. Як повідомили в театрі пізніше, станом на сьогодні артистка балету Юлія Михаліха Рома повернулася до роботи в театрі. Щодо інших двох артистів, відповідно до чинного трудового законодавства, адміністрацією театру проводиться внутрішня службова перевірка і з'ясування мотивів та обставин вчинку артистів. Нагадаємо, це не перший скандал такого роду. Зокрема, комік Андрій Щегель заявив, що використав тур як можливість втекти від призову. Режисер Тарас Голубков, отримавши дозвіл на виїзд для зйомок фільму в Європі, поїхав до Росії знімати кліп для російської співачки. Через таких втікачів держава вирішила розробити механізм покарання усіх ухилянтів, які нелегально втекли за кордон. Адвокат Приходько пояснив, що за кордоном безпечно їм не буде.
Особливо розуміли ті, хто нелегально або якимось чином виїхали з України, що вони там перебувають в безпеці, то це не так. І якщо, наприклад, буде політична воля або буде бажання у правоохоронців достати з місця всіх або когось конкретно, то в них для цього абсолютно всі інструменти є.
А що ви думаєте з приводу цього? Пишіть свої думки у коментарях.
У Черкасах стався гучний скандал через волонтерські автомобілі для ЗСУ. Справа наступна. В облуправлінні освіти відзвітували про придбання автомобіля для одного з підрозділів Сил оборони, додавши при цьому, що нібито кошти на нього збирали місцеві освітяни. Так, 23 лютого очільник Черкаського обласного управління освіти Валерій Данілевський опублікував у своїх соцмережах наступний пост.
Завдяки зусиллям колективів закладів інституційного догляду обласної комунальної власності для ще зовсім молодесеньких добровольців-унсовців, які нині боронять Україну на нулі, було придбано мікроавтобус. Водночас хлопцям завантажили воду, енергетики, білизну, смаколики та інше. Вже завтра все придбане буде у наших захисників. Окрема подяка благодійному фонду «Крила» за організацію перегону автомобіля за кордону.
Проте, як виявилось, мікроавтобус безкоштовно передала пара українців, яка мешкає за кордоном. В коментарях під дописом для когось неочікувано з'явилась Катерина Гавронська, яка заявила, що цей автомобіль придбали вона та її чоловік в Норвегії і безкоштовно передали фонду «Крила», аби ті передали ЗСУ. Трохи згодом Валерій Данілевський заявив, що авто у фонду вони придбали за 82 тисячі гривень і ще 11 тисяч витратили на доставку. Зараз мікроавтобус вже на нулі у наших захисників. У коментарях українці рекомендують звернутись в поліцію щодо діяльності цього фонду. Представники фонду «Крила», який фігурує в дописі як такий, що продав безкоштовне авто, на звинувачення поки не відреагував. Куди поділися 82 тисячі гривень, зібраних освітянами і витрачених на по факту безкоштовну автівку, наразі невідомо. На цьому все. Діліться своїми думками щодо цієї ситуації у коментарях, а також не забувайте про лайк і підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо.